Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. ОТРК «Грім» – моє відкриття. До цього для мене були відкриттям українські «Стугна» та «Нептун», тепер «Грім». І як мінімум мінус 9 літаків у Орди в українському Криму. «Грім» – це оперативно-тактичний ракетний комплекс для ураження об'єктів, розташованих в оперативно-тактичній глибині противника на відстані до 280 км від точки старту. А саме вогневих засобів противника, батареї зенітно-ракетних комплексів, ракетні комплекси, літаків та гелікоптерів, на стоянках аеродромів, об'єктів протиповітряної та протиракетної оборони, командних пунктів та вузлів зв'язку. Вага боєзаряду дає можливість говорити, що він здатний знищити супротивника на площі 10 тисяч квадратних метрів при використанні касетного заряду або на площі 2-3 гектари звичайним осколково-фугасним зарядом. При цьому дані ракети здатні летіти не тільки по балістичній прогнозованій траєкторії, але й по аеробалістичній, непередбачувано змінюючи траєкторію в ході польоту. Це гарантує прорив всіх систем ППО, що існують сьогодні, навіть російських С-300 і С-400. Реальна дальність «Грома-2» може становити до 500 км, і це цілком може бути використане у разі потреби – 500 км. Таким чином, тактичний ракетний комплекс «Грім-2» може розглядатися як потужний засіб неядерного стримування агресора. Хоча єдиної версії того, якою зброєю завдали удару по військовому аеродрому в окупованому Криму, немає, але його наслідки очевидні: частково зруйнована інфраструктура військової бази, втрачений боєкомплект і щонайменше 8 знищених літаків, загалом у російському авіаполку їх 24. Дві ескадрильї, одна на Су-24, одна вже на нових Су-30СМ, ті, які виглядають більш-менш уцілілими, вони найімовірніше сильно ушкоджені, тобто я думаю, що вони теж під питанням. Тобто ми ведемо мову про те, що там була знищена половина полку. Найкращою ілюстрацією стало те, що якраз на днях зняли командувача Чорноморського флоту, а це ж на цьому аеродромі в Саках базувався 3-й окремий штурмовий полк Чорноморського флоту. Тобто це авіація Чорноморського флоту, каже член правління Українського мілітарного центру Юрій Збанацький. Ситуація, яка сталася в Криму біля населеного пункту Новофедорівка, це ж насправді не стільки про втрату їхнього обладнання військового та військової техніки, літаків пошкоджених і так далі. Це ж дуже іміджева втрата, це база, яка вважалася невразливою, яка розташовувалась у повній безпеці, і люди там, напевно, ходили просто в тапках і шортах, тому що вони відчували себе на Кримському півострові, узбережжі морському, відчували себе в безпеці. Відповідно, зараз там ніхто не відчуває себе в безпеці, і це основна мета такого удару, хто б його не наніс. І вони мають відчувати війну на територіях, які вони контролюють. Це дуже важливо, це дуже важливий морально-психологічний фактор, пояснює Антон Муравейник. Удар по авіабазі показав, що й інші військові об'єкти в Криму, а їх там чимало, під прицілом. За роки окупації Росія фактично перетворила півострів на один великий військовий полігон. Сьогодні там розташована мережа аеродромів.
Полків ППО та як мінімум один армійський наземний корпус. Наприклад, за 30 кілометрів на схід від Сак розташована авіабаза «Гвардійське». Під Джанкоєм вертолітний аеродром, також відомо ще з часів СРСР авіабаза «Бельбек» під Севастополем. Там є позиції стартові ракетних комплексів, в першу чергу це комплекси «Бал» і «Бастіон», особливо «Бастіон», який регулярно обстрілював Одесу і Миколаїв своїми надзвуковими ракетами П-800. Там розташовані бази надводного флоту і підводного флоту, які також ведуть проти нас агресію. Я думаю, що вони відомі в Генеральному штабі в командуванні Об'єднаних сил, ну і, звичайно, Кримський міст. Тому що це логістична артерія, яка всі ці сили, які накопичені в Криму, вона їх підживлює і вона підвозить і нову бронетехніку, і новий особовий склад, і через Крим він вже поступає на південь материкової України, каже заступник начальника штабу ВМС України у 2014-2020 роках Андрій Риженко. На початку повномасштабного вторгнення Чорноморський флот Росії регулярно обстрілював українське узбережжя з невеликих відстаней – Маріуполь, Одеську та Миколаївську області, поки Україна не завдала удару у відповідь, а потім також знизила ризики висадки військ із моря. 12 десантних кораблів Чорноморського флоту відійшли від узбережжя на безпечну відстань. Європа, тепер ви зрозуміли, що Росія розуміє тільки мову сили. Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.